Батьки, а ви знаєте, до чого приводить оце ваше "ой, та я не буду заставляти дитину, мене в дитинстві заставляли, я так робити не буду". Я ось з цими наслідками кожен день стикаюся. Мама тридцятирічного хлопчика дзвонить, каже: "Ой, хочу сина на курс записати, бо тридцять років вже, професії ніякої немає, нічого не цікаво, може, хоч сюди піде, чомусь навчиться, працювати буде". Я скажу вам по секрету, він і цей курс кине через місяць, тому що мама завжди казала: "Ой, не хочеш, не будемо, добре, нічого страшного". Немає ось цієї звички до кінця залишитись на місці, подолати труднощі і все зробити. Ви ось такого майбутнього хочете для своєї дитини? Чи може просто скажете дитині, що десь потерпіти треба, десь треба постаратися, і буде результат, яким вона буде задоволена, і ви будете задоволені. А взагалі, щоб не терпіти, спочатку треба подумати, до чого в дитини насправді є хист. Коли ви розумієте, що дитині подобається, до чого в неї є хист, ви вже зможете поставити якусь ціль, намалювати план і йти поступово до неї, докладаючи зусиль. Ось саме цим ми і займаємось в Смарті. Допомагаємо розібратися, до чого дитини є хист, плануємо її розвиток, знаходимо напрямок та будуємо довгостроковий план по її навчанню. А навчаємо на реальних практичних задачах, де дитина ще й може самовиражатися та обирати теми своїх проєктів самостійно, будь то аніме, спорт, мода, може навіть соцмережі або ігри. І саме тоді дитині цікаво, і вона просто не може відірватися від навчання. Хочете, щоб ваша дитина нарешті себе знайшла? Тоді ставте плюс у коментарях та отримайте безкоштовне пробне заняття в нашій I T-школі.